Книга Пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Білявський Дмитро Сергійович народився дев'ятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в селі Гриньки Глобинського району Полтавської області. Навчався в Гриньківській загальноосвітній школі першого-третього ступенів та Іркліївському професійному аграрному ліцеї, де здобув професію тракториста-машиніста. Після навчання невеликий проміжок часу працював трактористом у місцевого підприємця. Влітку дві тисячі дев'ятнадцятого року був призваний на строкову військову службу. У грудні дві тисячі двадцятого року звільнився у запас, згодом підписав контракт з військовою частиною А тридцять тридцять шість Національної гвардії України, де був стрільцем-радіотелефоністом. У березні дві тисячі двадцять другого року був мобілізований на військову службу до Зе Ес У. Загинув дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року в районі селища Урожайне на Донеччині, де отримав смертельну травму. Нагороджений медаллю учасника бойових дій. Пам'ятаємо! Вічна слава герою!